Якими продуктами може працювати прес для цитрусових? В назві ховається і відповідь. Для вашого бару, що вам потрібно приготувати смачні коктейлі і отримати з легкістю лаймовий сік одним легким рухом. І у вас свіжо вичавлений сік лайму, лимон будь-якого розміру, будь-якої форми. Дана професійна соковижималка Cancan з легкістю справляється з лимоном. Якщо ви збираєтесь на день народження і не знаєте, що подарувати своєму другу, своїй подрузі, будь ласка, можна зайняти усю компанію на кухні разом довгими осінніми вечорами, здобувати сік з апельсинів. Апельсини ми можемо брати от гігантських розмірів. Чаша діаметром 12 см з легкістю дозволяє нам це зробити. Буквально один рух, не поспішаємо, тут у нас лимончик. Чим більший продукт, тим більше соку. І апельсин атака. Апельсин, бачу, він прям знищується. Але не кожна соковижималка, яку ви можете бачити в інтернеті, справиться з таким об'ємом, з таким продуктом. Тому що потрібно звертати саме головне — це на вагу даного обладнання. Вона повинна важити мінімум 7 кг. Преси з вагою 3-2 кг не просто зламаються, і коли ви будете прикладати такі зусилля, як зараз я, вона просто залишиться у вас в руках. Насолоджуйтесь процесом, дивуйте себе, своїх друзів, своїх знайомих.